Вітаю вас, шановні тельці! Сьогодні ви натрапили на моє відео, яке слугуватиме для вас прогнозом на лютий 2025 року. В цьому прогнозі ми разом із вами за допомогою моїх карт з'ясуємо, які обставини ситуації будуть актуальні для вас на протязі цього місяця лютого. Наскільки ці обставини будуть для вас лютими, як ви їх проживете, пройдете, чим вони для вас обернуться, ну і погортаємо ці обставини, да, з різних кутів. Ви в знак протилежного зв'язку залиште під цим відео вподобайки, після повного перегляду коментарі, ну а також робіть поширення цього відео серед свого кола оточення, друзів та близьких вам людей, які мають пряме відношення до знаку Телець. А ми розпочнемо мій прогноз для найщедріших, найтерплячіших, найпрактичніших, прагматичніших, найзаземленіших тельців. Да? Отож, лютий 2025-го, що підготував для тельців, які питання ситуації будуть для вас актуальні в лютому 2025-го. По сонцю. Ну, звісно, це питання фінансів. Воно буде актуальне ледь не в кожної людини, да, на протязі 25-го року. Але тельці будуть незадоволені своїм фінансовим положенням. Вони будуть прагнути заробити більше, тому що процесів, які вимагають фінансових вкладень, в тельців чимало. І на все це потрібні кошти, грошики. Ось. Через нестачу фінансових ресурсів тельці будуть проживати емоційну скруту, депресію, пригнічений стан, апатію. Тобто відсутність настрою, відсутність натхнення, да. Бо ваші зусилля не приносять бажаного результату. Ага. Ну це перше, що буде таке актуальненьке і гостреньке. Да? Давайте подивимося. От, зараз подивимося. По фінансах. Візьмемо так локально. Чи вдасться тельцям на протязі лютого вирівняти своє фінансове положення? Чи вдасться? А якщо ні? Ну тоді подивимося чому.
Диявол. Є якесь але. В усьому присутнє якесь але. В чому воно полягає? Зараз ми вскриємо цього диявола. <laughs> Дивіться. Ваш брак фінансів, да, туз пентаклів, пов'язаний з тим, що ви якимось чином вкладаєтеся в процеси сторонніх людей, допомагаєте комусь. В цьому якби полягає і закладається, ну, як ваша втіха. Ви як цим самим себе мотивуєте, що ви комусь потрібні, ви комусь небайдужі, і на вас люди можуть розраховувати. Це і слугує моментом того, що вас вирівнює душевно, але фінансово опускає на рівень нижче. Ось так. Угу. Ну, в принципі, вдасться заробити. Не скажу, що вдасться накопичити, але сам процес обігу коштів у ваших кишеньках матиме місце бути. Ви будете заробляти і допомагати емоційно, тобто до вас звертаються за допомогою, ви вкладаєте свої ресурси і в цьому ви вбачаєте своє призначення. Чи варто вам відмовляти в допомозі? Давайте подивимося. Так. Якщо ви відчуваєте прям внутрішньо, що люди не потребують вашої допомоги, відмовляйте. Але в більшості випадків це співзалежний зв'язок, взаємозв'язок, причинно-наслідкові зв'язки. Тобто ви допомогли, вам допомогли, ви дали, вам дали, ви підтримали, вас підтримали. От в такому режимі. Окей, давайте ще подивимося, які питання будуть актуальні для тельців в лютому 25-го року. Тельці – знак сексуальності, знак розкутості, знак відвертості, да? А ну подивимося. Туз келихів, емоції, да? Те, що знаходиться всередині і відображається на зовнішньому стані. Давайте подивимося. Питання стосунків, питання відносин з людьми. Якось період застою здвинеться з мертвої точки, і люди повскриваються, да, як Вздуті банки, консервації якоїсь, знаєте, оце вистрілюють там огірки, помідори. Оце буде з людьми у вашому оточенні. Тобто деякі люди можуть відсіятися. Да. В принципі, от будуть конфлікти. В тельців на протязі лютого місяця буде така от прям ситуація, при якій я висловлюю свої думки, свої емоції, свої переживання, а мене не чують. Ось, незаслужено. Але й не факт, що те, що ви намагаєтеся відстояти, заслужене. Ось. Давайте ще подивимося. Ну і звісно, це в нас секс. Правильно. Куди ж без нього? Найсексуальніший знак з усього зодіакального кола – це тельці. От вони прям по своїх натальних показниках це представники сексу. Так от, в лютому 25-го року тельці вони будуть проживати якийсь момент, пов'язаний із розділенням свого тіла з іншою людиною. Да. Причому грошики також матимуть місце бути. Можливо, хтось буде з меркантильних якихось уявлень продавати своє тіло. Або просити, да, от, ну якби, знаєш, я з тобою тут не просто так валяюсь <laughs> в ліжку. Да. А взагалі в сімейному положенні все доволі стабільно. Тобто тельці навіть якимось чином можуть проявити небачену щедрість по відношенню до своїх партнерів. Тобто це може бути якийсь подарунок, це може бути якась романтична вечеря, якась приємна обставина, тельцями утворена з метою порадувати своїх коханих людей. Да. Тобто момент серця відкритий. Ось, тельці в цьому питанні не закриваються. Окей, давайте подивимося момент здоров'я. Да. Здоров'я, здоров'я в лютому 25-го року для тельців. Як цікаво. П'ятірочка келихів. Тут, я можу сказати, самі собі проблема. Ти сама собі дурна прикмета та цвях в чоботях. От якось так. Тобто, я зараз докладу і поясню. В мене вже є певні думки наперед, але для повної картини треба докласти.
Ну, дивіться. Ситуація. Тельці в лютому місяці... Що це світло впало? Давай вертайся. Секунду. О. Тельці в лютому місяці будуть, ну, в пригніченому фізичному стані. Назвемо це так. Причина того, те, що в них є певні показники, яких потрібно оминати, які можуть нести пряму загрозу фізичному благополучному стану. Але при цьому тельці, вони зневажають цими застереженнями. Наприклад, вам не можна хвилюватися, вам не можна, не знаю, там, надриватися, ще там щось, да? А ви цілеспрямовано робите ці вчинки. Тобто ви якось от впливаєте на себе з моменту того, чого вам робити не можна. Результат який? Негативний. Трійочка мечів. Ось. А може вам не треба закохуватись? Може вам не можна надто відкривати своє серце, тому що його можуть травмувати? Як цікаво, да? Як варіант. Ну, так чи інакше, в лютому 25-го року фізичний стан може дати якусь похибку. Тобто такий хиткий стан. Ось. Ну, давайте докладемо, як це може проявитися на фізичному рівні. Як це проявиться на фізичному рівні? Емоційно збивається, наприклад, графік сну. Да? Тобто, ну, не знаю, там, думки настільки бентежні і швидкоплинні, що от до 3 годин ночі не засипає людина. Може таке бути. Ось. А ще, от дивіться, самі показники здоров'я, вони нормальні. Тобто нічого фатального, такого страшного немає. Та що ж це таке? Чудово. <laughs> Самі по собі показники здоров'я нормальні. Але от тельці, вони через те, що будуть робити щось, що їм робити не бажано, вони самі погіршать свій стан. Це може бути емоційне положення, зубки, наприклад, да? Зуби — це взагалі в нас пожиттєва тема. Ну, от так от щось склалося. Треба пильнувати за своїми зубами. Це можуть бути сустави, кістки, м'язи, да, розтяжки, це все. От в цьому дусі. Тобто явні пошкодження фізичного стану через прямі дії тельців. Ось. Тому чітко дивіться за тим, що вам можна, що вам не можна робити. Ось так. Ну, прогноз такий, якби непоганий, да? Для тельців.
От і все одно випадає питання любові, питання кохання і травм. Судячи з усього, в житті тельців питання взаємовідносин в любовному аспекті може бути травмуюче. Тобто будьте обережні в виборі майбутніх партнерів, якщо ви самотні тельці, або будьте обережні в тому, як ви відкриваєтеся по відношенню до людей, які вам не байдужі, тому що можуть зробити боляче. Ось. Да. Як словами, так і діями. Ну, дивіться, такий був прогноз. Пишіть свої думки на рахунок того, що почули, по своїх відчуттях тельці. А я в будь-якому випадку бажаю вам максимально легко пройти цей етап. Мирного неба над головою, і все буде мир.